Син Марії Василівни навчався разом із загиблим Григорієм в одному класі в Суходільській середній школі в Казанківському районі Миколаївської області, хоча й жили в сусідніх селах. Вона із сином в Скобелевому, він у Волі. Звістка про те, що не стало того хлопчика, якого вони знали змалечку, приголомшила жінку.
З дитинства знала його, і він дуже дружній був, дуже такий веселий, радісний. Дружив з моїм сином. На батьківські збори ходили, то я знаю їх, його батьків, і його. Дуже розмовний, веселий. Саме головне, що він був дуже-дуже такий дружний. Дружний, веселий, озорний. Ну, на мотоциклі любив кататися, з хлопцями дружив.
Григорій – уродженець сусіднього Казанківського району Миколаївської області. Після закінчення тамтешньої школи переїхав до Кривого Рогу. Спочатку працював в будівельній компанії, опісля влаштувався до підприємства транспортної сфери. До лав ЗСУ потрапив 8 місяців тому. За мобілізацією долучився до лав 227-го окремого батальйону 127-ї бригади ТРО.
Прагнув жити краще, і коли його призвали, мобілізували, в нього не було сумніву туди йти, він туди пішов. Він сказав, раз треба, значить я повинен захищати Україну, так як в мене є дитина, і я хочу, щоб дитина жила в мирі і згоді, для того, щоб сім'я його не знала ні біди, ні горя, не плакала, ні сльоз, нічого.
Опісля панахиди за упокій душі загиблого героя його батькам передали синьо-жовтий національний прапор. Не стало Григорія Косяка 30 вересня в околицях села Рівнопіль на кордоні Запорізької та Донецької областей на Бердянському напрямку. Армієць отримав чисельні осколкові поранення внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. З того боку нашим захисникам протистоять кадрові російські десантно-штурмові підрозділи.
Від імені Верховного Головнокомандуючого Президента України прийми цей прапор як символ держави, який він служив вірно та до кінця.
В знак останньої шани безсмертному подвигу почесна варта здійснила залпи в жовтневе небо з автоматів. Своє останнє місце спочинку воїн отримав на секторі почесних поховань центрального кладовища. В Григорія залишилась вдовою дружина, маленький чотирирічний синочок, батьки, сестра та племінник. Вічна пам'ять українському герою. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.